Дрова для сіл без перебільшення можна назвати стратегічним матеріалом, адже газове опалення є не у всіх населених пунктах, та навіть там, де воно є, місцеві жителі не ставлять його у пріоритет. Причиною цього є висока ціна та побоювання щодо газового шантажу від рашистів. Влада також закликає громадян готувати тверде паливо, де є така можливість. Утім, селяни кажуть, і дрова цього року значно подорожчали.
Заготовляємо самі, купляємо дрова. Ну, в тому році вони кусючі за ціною. Дуже-дуже подорожали. Щоб купити, треба ну, сім тисяч прицепчик. Ну, викручуємося. Пиляємо вдома, рубаємо, щоб було чим топитися.
Уже заготовив. Мені хватить.
А чи більше в цьому році робилось порівняно з минулим?
Ну, цей раз да. Більше.
Скільки по коштам обійшлося? Чи дорожче в цьому році?
Да, дороже.
Да, дрова подорожали.
Подорожали. Колени сім з половиною.
Машина.
Машина.
Це сосна, да?
Да, сосна. Б... А, береза вісім, дев'ять, дуб десять.
У нас просто дуже багато зарослів клену цього американського. І наша староста дозволяє прибирати територію, бо вже на дорогу хиляться. Так що це була сама заготовка, заготівля. Ну, це хороші дрова. Ми на пилорамах покупаємо ці обрізки, береза, сосна. Ну, я думаю, зима буде холодніше, ніж була. І весна була у нас, дуже багато дров використали, тому що дуже довго було холодно. І зараз вже ми топимось.
Дуже дорогі дрова, дуже дорогі. Така як пенсія у мене, що дві тисячі, то треба збирати полгода, щоб купити якийсь прицеп дров. Туговато.
А скільки вам для родини на зиму потрібно?
Ну, родина, родину війна загнала дуже далеко, син і дочка в Польщі. Я сама тут ось недалеко живу сама, то раніше виїжджала, працювала, то коштів хватало трохи, а тепер трохи здоров'я і пенсія єлі-єлі дві натягнули. Так і щось на городі, щось у хліві. А дрова як? Дрова лишилися, мама покійна вже померла, то будемо. Надію, що там в хліві у неї залишилося, що дрова, то на їх тільки надіжда, так, дорого.
Паралельно уряд запровадив нову державну програму, в межах якої населення територій, прилеглих до зони бойових дій, зможе безкоштовно отримувати дрова протягом осінньо-зимового періоду. Для уразливих категорій населення цей механізм може стати значною підтримкою. Про стан її реалізації ми поцікавилися у Сновській міській раді.
Згідно цієї програми виділені кошти на чотири громади Чернігівщини, які знаходяться в зоні бойових дій, в тому числі і на Сновську громаду.
Але поки що немає механізму надання цих дров населенню. Як тільки обласна державна адміністрація прийшла нам цей механізм і визначить категорії громадян, яким, які мають право на ці, на ці дрова, відразу ми почнемо працювати в цьому напрямку.
Наразі, кажуть, проблема тільки в цьому, а загалом дров у громаді вистачає.
Наша громада розташована у лісі, особливо в умовах військового стану, то нам гріх розраховувати тільки на газове опалення, тому в більшості наших закладів ми розраховуємо на дров'яне опалення. Дровами, в принципі, громада забезпечена, і е, опалювальний сезон плануємо ми розпочати вчасно. Будемо дивитися по коливанню температур, але в планах розпочати вчасно опалювальний сезон.